Я хотів тебе одразу спершу спитати, як ти віднісся до інформації про те, що Кирило Буданов нібито, от Axios вже повідомляє, ми можемо тут на нього спертись, перебуває в Абу-Дабі, так, і нібито там Дріскол, тобто цей міністр, секретар американської армії, так, він веде якісь переговори з росіянами.
Угу. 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 Ага.
І от у мене одразу виникло питання, тобто, а Кирило Буданов, ну, в якому статусі, чи там просто він слідкує, чи чому він там перебуває? От і як би ти на це відповів?
Ну, я не думаю, що він просто слідкує. Я думаю, що якщо б він би хотів би слідкувати, я вважаю, що він і так слідкує за всіми цими. <laughs> Просто про це вони не знають. А що стосується офіціальної, так скажемо, якщо тобі цікавить офіційні, так скажемо, поїздка пана Буданова, ну, я думаю, що він має
Мандат?
дозвіл від мандат, дозвіл від президента, і він тому там. Слухай, ну я не вважаю, що коли туди приїжджає якийсь Дмитрів або хтось там інший пропагандист, то потрібно їхати першим ліцем країни, тому, ну, відправили Буданова, що це якийсь вау, сенсація чи що?
Ні, ну цікаво, тому що у нас до цього ж був очільником делегації, я нагадаю, Рустем Умеров.
Так.
Пам'ятаєш, він і в Стамбул їздив, власне кажучи, да?
Так. І в Женеві він був.
І в Женеві він був, я про це...
І ручку він зламав.
І ручку, <laughs> да, до речі.
<laughs>
Да, дуже цікавий, до речі, момент. Багато хто відмітив це. А тут просто виходить, що тепер Кирило Буданов. Тобто, а Рустем Умеров, наскільки я зрозумів, він повернувся в Україну. Тобто він зараз знаходиться в Україні.
Так. Ну, ми ж з вами не знаємо, з ким він. Ну, хочу сказати, що оце, так скажем, хлопчина, про який ти кажеш, з США, Дріско, да, він теж матюкається, як я, і він використовує погані слова, як і я.
Дріскол.
Але він військовий, і я не виключаю, що зустріч відбувається між військовими, і тому відправили Буданова.
Ну, я чув, до речі, що коли взагалі цей візит Дріскола навіть готувався ще в Україні попередньо, що до нього з ним тоді попередньо зустрічалася нова посолка в Україні Стефанішина, да? Тобто Україна з Дрісколом до того, як він приїхав в Україну і так далі.
З ким? Угу. Угу.
Да? Тобто, по суті, якби Україна вже з ним певний час, весь цей час контактувала, а ми тепер багато що знаємо, що це справді чиновник достатньо високого рівня. Тобто, я вже не кажу про особисте, що він одногрупник по Єльському університету виявляється у Ді Венса. Тобто він досить близький, виходить є, да, до цієї групи.
Угу. Угу.
І я так розумію, що тепер він замість Кіта Келлога, правильно?
Да, він трішки берега путає.
Я так розумію?
Так, є, да, є таке.
Да. Да, тобто він тепер...
Так.
Давай далі йдемо. А перш ніж ми продовжимо...
Ні, дивіться, якщо ви хочете військового, будь ласка, є Буданов. Якщо ви хочете цього дипломата, будь ласка, беріть Як його, Кислиця.
Кислиці, так.
А, да. Якщо ви хочете фокусника, то беріть, будь ласка, з «Голосу», там є люди. Тому, ну.
<laughs> Ось, от ти мене підвів до питання, мусується і «Українською правдою». До речі, я не можу не спитати тебе це питання.
Так.
Мусується інформація, що буцімто, да, були якісь розпорядження, не знаю, там, очільнику СБУ чи ще комусь, хоча вони це спростовують, щоб видати підозри там і Арахамії, і так далі, і вже згаданому депутату «Голосу», про якого ти сказав.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, як ти думаєш, чому така інформація взагалі з'являється? Ну, тобто СБУ, ще підкреслю, вони це зараз спростовують. Вони говорять, що, ну, нічого подібного не було.
Ну, дивіться, ну, зараз я можу сказати, що є інформація, що, наприклад, «Українська правда» працює на росіян. Ну, наприклад, там, да. А чому ніхто не каже, що, ну, наприклад, Томаш має бізнес і в Росії, і в Криму досі? Тобто, ну, вони, коли ти про це кажеш, вони кажуть, та це все маячня, про що ви кажете. Тому дивіться, якщо є якісь докази, якщо є дійсно записи, то я вважаю, що потрібно обов'язково ці записи показати людям і сказати, що да, дійсно, от ми маємо такі записи. І я вважаю, що це буде так дуже весомий аргумент, щоб пан Єрмак пішов у відставку. Я вважаю, що це би було б, от це би було б дійсно можна вимагати, ні, так скажемо, не говорити з Зеленським, ви можете відправити, а вимагати, якщо дійсно таке є.
Угу.
Тому, ну, якщо є такі записи, покажіть, будь ласка, суспільству, чому люди не повинні про це знати. Ну, давай говорити спільно про це і говорити, що ну, якщо це так відбувалося, це дуже такий ознак дуже поганий.
Ну, але поки ми не бачимо. Ну, але при цьому...
Я не вважаю, що це правильно.
Так, але при цьому от сьогодні, до речі, якщо не помиляюсь, Кривонос чи Клименко, Кривонос, все-таки, здається, очільник НАБУ був на комітеті Верховної Ради, да, і він там сказав про те, що готуються інші підозри. Він сказав, що не лише по сфері енергетики, але і по іншим сферам.
Мгм.
Він натякнув про це.
Мгм.
Да? Тобто, а ти знаєш, що багато будується гіпотез, да? А що це, і кому ці підозри, і багато гіпотез будується, а хто той самий Алі-Баба, ну, якого нібито анонсували, але, да, не зрозуміло.
Мгм. Мгм. Мгм.
А от що ти скажеш про це? Тобто, як ти думаєш, продовжиться ця історія далі?
Дивись, я б хотів би дуже порадити всім керівникам антикорупційних інститутів, щоб вони дали подозру. Ну, наприклад, це Бойка, Порошенка, сьогоднішня влада, які мають стосунки з Росією, інші депутати, які, наприклад, з 2014 року до 2020-го працювали в уряді, Верховній Раді. Оце це чиновники, вони повинні отримати підозру. І також вважаю, що обов'язково сьогоднішні чиновники повинні отримати підозру.
Угу.
А їх дуже багато, слухайте, ну ми вже про це знаємо. Чому досі вони не отримують? От це у мене питання. А ми зараз говоримо, що ми маємо сьогоднішню владу якимось чином, знаєш, там підковірнути, щоб создати таку.
Хороше питання.
Послухай, то, що можна було зробити вже погано, вони зробили. Це моя думка. Я вважаю, що...
Тобто все, що буде з'являтись далі, ти вважаєш, що це вже не буде критично?
Дивіться, я вважаю, що потрібно було Міндіча і всю цю команду затримувати за вимагання, я не знаю, як українською буде.
Так. Вимагання таке, це ж українською так буде.
Да, вимагання і саджати їх
Здирництво. О, здирництво.
за здирництво, за градами. І потрібно було за градами посадити всіх їх, а потім розматувати все це клубок по корупції. Тому що якщо була би по цій статті за, як сказав ти?
Здирництво.
За здирництво, то вони би не можна було би, які, як кажуть, відкупитися, так скажемо, залогові би не було би, розумієш, да?
Здирництво. Так. Залогове, так. Угу. Так.
Вот. Я вважаю, що потрібно було так робити, а не говорити про те, що от він такий, послухай, скажи, будь ласка, скільки ми бачимо людей, які операції проводять СБУ, такі круті, там, да, там, ну, особисто я можу сказати, це з зрадниками, такі гучні. І що? Про це, типу, показують все? Ні. Ну, дуже багато операцій якісь є, які не показують.
Приховання, звісно, ну, це логічно.
Ну, да.
Це логічно.
Тому я вважаю, що в даній ситуації я не хочу виправдувати цього Міндіча. Я вважаю, що він повинен сісти за гратами. Я взагалі вважаю, що якщо президент хоче показати, що він справедливий, я би зробив би все, щоб він своїми ногами приїхав до країни і сів за гратами. І сказав, мені нічого приховувати, надягайте, будь ласка, на мене там браслет, або я готовий сісти за гратами і відповідати так скажем, за все, що я зробив. Поганий, там, гарний, будь ласка, хай вирішує суд. От так потрібно було б зробити. А то зараз скажуть, що я вигороджую Міндіча і всю цю кодлу кончену. Ні. Я вважаю, що потрібно було, я також сьогодні впевнений, що вони вимагали гроші у бізнесменів. І я вважаю, що там повинна бути перша чергу стаття за вимагання, так, а друга стаття повинна бути корупція.
Вимагання, здирництво,
От так повинно вообще будуватись
формулювання.
формулювання по цим нелюдям.
Так. Вітаємо Тропік ТП. Він дивиться Індіану.
Топіки вітаємо.
Всіх приветствую. Вітаємо Івана теж. Вітаємо Дамблдора.
Вітаємо вас.
І